Коли ви переходите за посиланням в польський інтернет-магазин, вам висвічується моє прізвище, ім'я, це значить, що ви реєструєтесь по моїй реферальній ссылці. Далі я хочу змінити мову з польської на англійську. Ви можете не змінювати. Тут я шукаю Польщу і обираю мову. Якщо вам зручно польською, можете залишити польську. Далі я нажимаю Join, ще раз Join на три рисочки. І тут ви можете обрати, або ви приєднуєтесь до компанії просто як покупець, або ви приєднуєтесь як бізнес-партнер. Якщо ви приєднуєтесь як бізнес-партнер, ви натискаєте знизу, і вам тут висвічуються комбіновані набори для старту в бізнес. Ви можете на них нажати, почитати, який там склад, і вибрати той, який вам більше підходить. Якщо ви хочете просто зробити замовлення як клієнт, ви натискаєте на перше посилання. Тут я обрала будь-який продукт, наприклад, косметичний засіб, Add to bag, додаємо в корзину, checkout, погоджуємося з усіма умовами. Далі Continue і вводимо ваші дані для реєстрації в інтернет-магазині. Ім'я, прізвище, адресу, імейл, пароль і так далі. Далі ви натискаєте Submit, і вас перекидає на оплату.